Отже, тепер давайте про ПЦУ. Власне кажучи, ПЦУ коли створилася, і одразу навколо неї, ну, ніби все нормально, ніби вони створилися, ніби далі має цей процес відбуватися, і ніби всі внутрішні суперечки мають зникнути. Не зникли суперечки навіть серед, ну, власне, української церкви. Чому так сталося?
Ну, розпочнемо з того, що ПЦУ не створилося.
Не створилося.
Тому що створюється це одночасний акт когось десь якось кимось. У нас відбувався еволюційний процес, і Православна церква України, як автокефальна церква, постала постійно еволюціонуючи, починаючи з ще Аскольдового, Ольгиного і врешті-решт державного такого акту, який був звершений князем Володимиром 988 року хрещенням. Тобто відбувалися періоди, були періоди занепаду, періоди розквіту, як то було при Петрі Могилі, і періоди занепаду, як це відбувалося за часів синодальних Петровщини і синодального царського періоду, котрий знівелював взагалі статус Київської митрополії до рядової єпархії. Але що неможливо людям, як говорив Христос, те можливо Богові. І на сьогодні ті тисячолітні сподівання українського народу, українського і княжої доби, і козацької доби, і пізніших наших гуманітаріїв і геніїв, вони справдилися і відбулися в Софії Київській у 18-му році, коли відбувся об'єднавчий собор, Великий Софійський собор, як я його називаю, котрий проголосив те, що ми хочемо мати помісну українську церкву. Вселенський патріарх скасував акт 1686 року, відновив свої права на Київську митрополію, і цій Київській митрополії, до якої ми всі увійшли в 18-му році, він дарував статус помісної автокефальної православної церкви, яка на сьогоднішній день займає своє законне 15-те місце в диптиху православних церков світу.
І це дуже добре. Питання, чому так сталося, що, наприклад, голова ПЦУ, Православної церкви України, не має статусу патріарха, а він тільки митрополит,
Справа в тому, що голова – це є предстоятель церкви.
предстоятель.
От ми можемо називати і главою церкви, можемо називати предстоятелем церкви, а в якому він сані, як він зображується, цей сан, це не має абсолютно ніякого значення. Той же патріарх Варфоломій, він є архієпископом Константинополя Нового Риму. Польську церкву автокефальну очолює митрополит Сава. Церкву чешських земель і Словакії очолює митрополит. Архієпископ очолює Елладську церкву і архієпископ очолює Кіпрську церкву. Тобто говорити про патріарха – це наша, знаєте, така тяглість до радянщини, оскільки ми звикли, ми виросли в той період, коли ми бачили тільки, от є глава церкви, він носить якусь ту білу шапку з такими довгими вухами. От, і ми вважали, що це патріарх, значить він, саме патріарх мусить бути главою церкви. Ми можемо називати і владику Єпіфанія, нашого предстоятеля митрополита Київського, патріархом, тому що патер – це отець. Так, ми його і іменуємо, владику і отця нашого.
Так.
Тобто, фактично, якщо ми будемо перекладати це грецькою мовою, то ми буде звучати слово патер, отець. Отець, це звідси і походить патріарх.